В одній зі своїх статей Рабаш наводить такий цікавий приклад чи притчу. Він каже, що пише, що уявімо собі друзів, один з яких попросив в іншого 5 тисяч доларів зайняти. Ну і каже: я знаю, що в тебе немає цих грошей, але я знаю, що в тебе багато є друзів, тому я прошу тебе, щоб ти в свою чергу попросив позичити по 250 доларів у 20 товаришів, і таким чином в мене буде необхідна сума. Ну, той товариш, якого просять, він починає якби сумніватися, чи просити, чи не просити, а якщо він віддасть, а якщо не віддасть, а може він якби прорахувався з розрахунками, але він вирішує все одно позичити для нього ці гроші. Він позичив у 20 різних товаришів цю необхідну суму, приносить цьому товаришу першому, а той йому показує, що в нього є чеки, які можуть забезпечити повернення цих грошей один через тиждень, другий через 2 тижні, а гроші він просив на 2 тижні. Ну і той, який позичив йому і якби підставляв себе, він собі розмірковує, а що ж мені якби зараз зреагувати? Перше, це дуже добре, що ти показав мені, чому ж ти раніше мені не показав, що ти можеш повернути ці кошти. Другий варіант, він каже, ну, якби ти мені не показав ці чеки, то я би ці 2 тижні знаходився би в внутрішній роботі, намагаючись тебе виправдати, і працював би над своїм добрим ставленням для себе. Такий складний приклад, але він показує нам нашу комунікацію, наше спілкування з вищою силою, яка теж, від якої ми залежимо, яка може дати нам, позичити нам, але у нас можуть бути різні з цією вищою силою варіанти комунікації. Тобто головне, щоб ми хотіли з нею бути на зв'язку. Ось це важливо. Подумайте над цим прикладом.